Б'ються, штовхаються, сваряться. Прихильників Юлії Тимошенко відтісняють від проїжджої частини. Поки міліція ретельно обороняла вхід до подвір'я Печерського суду, мітингувальники рушили колоною Хрещатиком. Тепер їх важко зупинити.
Ми тут! Сьогодні ми тут для того, щоб сказати своє ні встановленню тоталітарному.
Не встигають міліціонери розчистити від людей одну частину Хрещатика, як з іншого боку з'являється ще одна колона під прапорами БЮТ. Туди кидають ще один загін міліціонерів і два автозаки. Під гарячу руку беркутівців потрапляють і народні депутати. До автозака спершу тягнуть бютівця Євгена Суслова. А потім на руки підняти намагаються народного обранця Олександра Дубового. Згодом обох депутатів залишають у спокої.
Я захистив жіночку, яку вони збивали. І вони напали всі на мене, не дивлячись на те, що я народний депутат.
Незалежно від мандату, статі та віку людей, міліціонери б'ють та грубо їх відштовхують. За кулаки беруться навіть офіцери. Ось цей чоловік, який спершу дає команди бійцям, згодом кидається на мітингувальників.
Що? Що? Що, жінку, срався? Хто це? Хто це? Срався!
Куда ти тригаєш, а руки?
Руки!
Ви з міліції? Ви з міліції?
Ні.
А звідкиля?
Пенсіонер Олександр Йосипович, один із постраждалих від дій спецпризначенців, каже, отримав по нозі від беркутівця.
Жінка падає переді мною, вони її толкають, і вона падає. Я її підхватив. Поки я її підхватив, придержав, мене по нозі б'ють, міліція б'є по нозі. От, пожалуйста.
На швидкоруч міліція таки розчищає проїжджу частину. Тепер, окрім автобусів, уздовж Хрещатика шикуються ще й міліціонери. Наступні кілька годин в обох таборах минають спокійно. Мітингувальників розважають лише оголені дівчата від Фемен, які вибралися на ЦУМ. Щойно у наметовому містечку дізнаються про вирок суду, сутички спалахують знову. Чергова штовханина теж закінчується перемогою міліції. Мітингувальників відтісняють якомога далі від суду. Під час сутички сходи сцени падають на учасницю акції. Загалом під Печерський суд цього дня прийшли кілька тисяч прихильників екс-прем'єра та стільки ж її супротивників. Останні почали збирати своє наметове містечко одразу ж після вироку суду. Азат Сафаров, Владислав Каретник, П'ятий канал.